Це медитація усвідомленості чи майндфулнес на дихання. Її добре робити вранці чи перед сном, а також у будь-який момент, коли потрібно зняти стрес, покращити самопочуття і встановити зв'язок із собою. Цю медитацію можна робити сидячи, лежачи на спині або в іншій комфортній позі, і навіть коли ви займаєтесь якоюсь справою, наприклад, на прогулянці. Дихаючи свідомо, ми даємо своєму тілу та психіці можливість звільнитися від напруги, заспокоїтися та запустити вроджені механізми самозцілення. Зараз відкрийтеся досвіду цієї медитації, розслабляючись у відчуття, що можна побути із собою, залишаючи решту речей на цей час позаду. Відчуйте простір навколо вас із усіма звуками і відчуйте свою присутність у цьому просторі. Тепер дозвольте увазі зануритися у внутрішній простір, відчуваючи своє тіло. Попросіть своє тіло прийняти найбільш зручну та відкриту позу. Не стільки контролюючи тіло, скільки дозволяючи йому розкритися у просторі.
Спостерігайте, як це допомагає розчинити напругу, і у тілі з'являється більше легкості та простору. І зараз із стану цієї легкості та внутрішньої присутності почніть дихати із насолодою. Попросіть своє дихання прямувати туди, де воно найбільш необхідне. Можливо, це нижня частина живота, задній бік легень або зона під ключицями. Тримайте м'який намір звільнитися та насичити легені повітрям. Спостерігайте, куди природно тече ваше дихання. Зробіть своєму тілу цей подарунок. Через дихання звільнити напругу і насититися повітрям, киснем та життєвою енергією. І зараз із кожним циклом дихання на вдиху відчувайте та усвідомлюйте своє тіло, і на видиху відпускайте будь-яку напругу в тілі.
Вдихаючи, я усвідомлюю своє тіло. Видихаючи, я відпускаю напругу в тілі. Дозвольте увазі повністю заповнити ваше дихання. Знайдіть щось солодке та приємне в цьому перебуванні у своєму подиху, і нехай увага слідує за цим відчуттям. І будьте із собою, продовжуючи дихати таким чином. Вдихаючи, я усвідомлюю своє тіло. Видихаючи, я відпускаю напругу в тілі. Якщо ваш розум на щось відволікається, м'яко поверніться до спостереження за своїм диханням.
Не переймаючись, що ви відволіклися, знову знайдіть цю насолоду повернутися до тут і зараз і до відчуття свого дихання, усвідомлюючи його як цілющу силу. Вдихаючи, я усвідомлюю своє тіло. Видихаючи, я відпускаю напругу в тілі. Дозвольте м'язам навколо легень розслабитися, розчиняючи блоки, звільняючи емоції з найглибших шарів. І тепер, відпускаючи будь-які наміри, просто спостерігайте своє природне дихання. Немає необхідності будь-як коригувати його, аналізувати чи робити якісь висновки. Просто будьте зі своїм диханням, даруючи свою подяку та повагу цьому процесу. Спостерігайте.
І тепер зробіть глибокий вдих і затримайте дихання на кілька секунд, відчуваючи внутрішній простір легень. З м'яким видихом подякуйте собі за практику. Приготуйтеся вийти з медитації, дозволяючи стану спокою та наповненості перейти у ваші наступні справи. Я тут і зараз. Я дихаю, я живу, і в мене все складається добре.